Лубни. Ось назва міста, яке забажало мати нового казенного рабина. Слово «забажало», як ви розумієте, ужите тут для літературного обороту. Місто там само бажало казенного рабина, як бажають для прикладу могильника. Ніхто не дрімає. Місто кипить, клекоче, народ гарячкує, словом, на єврейській вулиці свято. Обирають рабина, балотують, опускають кульки, життя вирує. Та досить жартів. Сьогодні в Лубнах немає синагоги на тому місці. Лишився тільки її фундамент. Тут, у Лубнах, потрапив йому до рук номер єврейської газети «Фольксблат», єдиної газети, яку видавали на ідиш в Росії. Його вразив факт видання газети простою мовою, доступною простим євреям і навіть жінкам. Шолом Рабінович вирішив спробувати писати на ідиш. Умисне називаючи єврейську народну мову жаргоном, він писав: «Жаргон – моя пристрасть, моя друга пасія, моя ідея фікс. Я нікому не підлеглий, ніхто не може мені вказувати, але влада моєї любові до жаргону міцніша за владу пана й господаря. Ця мова навчить, як любити наш народ і цінувати золото його духу, що розсіяне у всіх глухих куточках безмежного світу». Через деякий час у листі до друга він напише вже з Білої церкви. Ти запитуєш, як я себе почуваю. Я почуваю себе так, як повинна почувати себе телиця, котру годують не просто так, а з прихованою думкою, як стреножений кінь у чужому вівсі. Або, стривайте, як єврейський письменник. Я навіть можу сказати, що тільки зараз починаю писати. До сих пір я лише грався. Я сповнений зараз думок і образів, так сповнений, що я, либонь, міцніший заліза, якщо не розлітаюсь на друзки.
Та ні, мені доводиться никати в пошуках карбованця. Хай згорить біржа, хай згорять усі гроші, хай згорять на вогні усі євреї, коли єврейський письменник не може жити одними своїми писаннями. А через багато років Шолом-Алейхем згадував у Нью-Йорку. У Білій церкві писав я цілісінькими ночами довгі романи, крикливі драми, запутані трагедії й комедії. Фантазія не знала меж. Як тільки річ було закінчено, читав її Ользі, і обоє були в захопленні. Та варто було скінчити нову річ, як вже ця остання ставала майстерним витвором, а перша тускніла й блякла. Кінець її був у грубці, і таким чином у вогні згоріла не одна дюжина романів і не один десяток драм. І ніколи не надходило до голови зізнатись один одному у своїх почуттях чи замислитись над долею свого роману. Я пишу єврейський роман, названий «Стемпеню». Стемпеню був не хто інший, як чудовий маестро, скрипаль із Бердичева. Типів, тобто, я хотів сказати, характерів у всьому романі лише троє. Стемпеню, його жінка, особа зжерлива і жорстока, і нарешті єврейська Лаура, ідеал чистоти, лагідності і почуття. Фабула найпростіша. Процес кохання – мить, як і належить, звичайно, у євреїв двадцять років тому. Милий, дорогий дідусю, так називав Шолом-Алейхем Менделе Майхер Сфорима, ви надихнули мене на цю працю. Прочитавши Стемпеню, дідусь писав до онука. Яка насолода читати, як ви описуєте життя, скільки в цьому гострослів'я, гумору. Та коли ви починаєте гратись у кохання, у вас нічого не виходить. У наступних листах Менделе відгукувався. Читав ваші твори у журналі. Досить непогано. Вони мені сподобались. Видко, що у жилах онука тече дідусева кров.
Привабливий онук. З Божою поміччю він дасть дідусеві на старість ще мало радісних днів. У дідуся багато онуків, та вдалих дуже мало. Менахем Мендл не герой роману і взагалі особа не вигадана. Це людина звичайна. Зустрівшись на одеській малій біржі, ми потім рука до руки пройшли все пекло біржі, пережили безліч криз, кидались від одної професії до другої, та ба, ніде не знайшли щастя. А поки що, як кажуть, до діла, я зібрав усі листи, які він писав до своєї дружини Шейни Шейндл в різні часи, також і листи його дружини до нього, і склав із них книжку. Моїй дорогій, благочестивій і благорозумній дружині Шейндле Шендл.
מײַן טײַערער, מײַן באַטראַכטער ווײַב שיינע שיינדל, זי זאָל זײַן געזונט און שטאַרק אויף לאַנגע יאָרן.
Хай живе вона.
איך וויל דיר געבן צו וויסן, אַז איך בין פּשוט באַגײַסטערט פֿון דער שטאָט אָדעס און איך האָב שוין צוואַנציק טויזנט געשעפֿטן.
Уяви собі, варто мені вийти з паличкою на грецьку, в мене ж двадцять тисяч різних справ. А так як єврейські справи з Божої милості повсюдно однакові, тобто починаються вони начебто добре, обіцяють золоті гори, а закінчуються у своїй більшості крахом, як у мого Менахема Мендла. А коли знайдеться один із тисячі, у якого справи йдуть непогано, то він може бути впевнений, що це ненадовго. Усе, що висить у повітрі і втримується на вітрі, мусить, зрештою, впасти. Це, звісно, не дуже приємно. Але зате правда. А правду усі люди люблять.